Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття із ліплення. І я запрошую вас у майстерню королеви осені. Листочки з дерева летять, додолу опадають і під ногами шурхотять та зиму дожидають. Сьогодні ми з вами будемо ліпити осінні листочки, але перед роботою я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. А тепер почнімо роботу. Для роботи нам потрібно пластилін, стека, шаблони листочків, дощечка і серветки. Дітки, а скажіть, які осінні кольори нам потрібні для роботи? Так, вірно, жовтий, червоний, помаранчевий, зелений. Щоб зробити такі гарні осінні листочки, ми будемо відщіпувати від пластиліну маленькі шматочки і пальчиком розмазувати його по шаблону. Ця техніка називається барельєф. Візьмемо стеку і від великого шматка пластиліну відріжемо маленький. Тепер розділимо його на маленькі шматочки і скрутимо кульки. Ось такі кульки в мене вийшли. Тепер беремо шаблончик і починаємо намащувати наш пластилін на шаблон. Але спочатку треба добре розім'яти пластилін, щоб він був м'якенький. Тоді його краще намащувати на шаблон. Осінній листочок у нас різнокольоровий, тому будемо використовувати всі кольори пластиліну – жовтий, червоний, оранжевий і зелений.
А зараз візьмемо стеку і намалюємо на листочку жилки, щоб наш листочок був схожий на справжній. Все, що зайве, ми можемо прибрати теж стекою. Ось такі гарні листочки у мене вийшли, а я з нетерпінням буду чекати на ваші. До побачення! На все добре!